Донатьте гривні, щоб потім не міняти їх на рублі. Це логічно. Що ми всі згуртуємось, будемо допомагати для військових, то такого не буде. Ну, можна перше побачити?
Тринадцятирічна дубенчанка Рената зібрала для Збройних сил України більше 108 тисяч гривень, продаючи в одному із торгових центрів Дубна патріотичні прикраси та лотерейки.
Мені дуже цікаво. Військовий.
Поруч табличка із промовистим написом, а розпочалося усе близько 2 років тому.
На ярмарок нас Миколаївську церкву попросили, ми там придумали лотерейки з браслетів, там якісь, і потім мама продавала там заколки, бантики, то обручі були, дуже вона класно робила. Зараз поки таке не робить, але вирішила, щоб, ну, мене просто мама запитала, хочеш торгувати? Я сказала, дуже хочу. І ми придумали, що будемо лотерейки робити. Мені дуже просто сподобалось.
Рената – донька загиблого воїна-дубенчанина Володимира Іванцова. І зараз дівчина робить усе можливе, щоб допомогти і підтримати захисників України.
Мені дуже приємно для військових допомагати. Я дуже щаслива, що вони нас оберігають. Дуже хотілося, щоб люди теж за них молилися, бо вони там в страшній війні, а ми тут мирні. Треба дякувати Богу, що ми прокидаємось зранку, і у нас все добре.
З матеріалами для лотерейок дівчині допомагають друзі, волонтери та знайомі. Патріотичні браслети плете сама, однак інколи, каже, бракує рук та часу, і на допомогу приходять рідні.
Коли багато замовлення, то мені підключаються до мене мама і менші брати. Вони мені допомагають, бо я сама не справляюся. Я передаю на 4-5-0. Ну, було таке колись, що я передавала волонтерам з Луцьку, Миколаївську церкву теж волонтерам, і на 4-5-0 там на Садовій теж передавала.
Рената розповідає, перехожі здебільшого реагують позитивно і долучаються до збору, однак спершу траплялося, поверталася додому ні з чим.
Був коли вільний час. По-різному, то є таке, що допитливість, просто там дуже цікаво, баби є таке, що можуть люди просто питатись, наприклад, там щось таке, ну я можу типу сказати, каже, а, ну понятно, проходять, то я навіть не обіжаюсь. Ну було таке колись, але я себе втримала і сказала, не буду такого робити, просто буду волонтерити далі, дуже хочу. Я не хочу припиняти. Я просто хочу до перемоги. Щось розповідала, хочете там щось купити чи...
Дівчину також підтримують місцеві підприємці. Наразі ж Рената мріє про перемогу України і закликає усіх долучатися до волонтерських зборів і підтримувати наших військових.